Батьки часто не усвідомлюють, наскільки важливо для їхньої дитини мати вдома домашніх улюбленців. Діти дуже прив'язуються до них і дуже чутливі до несправедливого ставлення до своїх вірних улюбленців. Через це вони вчаться, як не треба поводитися зі своїми найкращими друзями. Герої цієї історії також не відразу звернули увагу на почуття свого сина. Але, на жаль, вони не усвідомлювали, що їхня помилка може призвести до незворотних наслідків. У віддаленому тайговому селищі жила звичайна сім'я. Батько був мисливцем, а мати з родиною підробляла на місцевій фермі. У них був 12-річний син, який дуже любив тварин. Він давно просив завести йому собаку, але батьки були проти. Одного разу до них у гості приїхав брат батька, який знав про давнє бажання племінника і тому привіз йому в подарунок сіре цуценя. Коли тварина трохи підросла, дорослі вже були налякані. Вони зрозуміли, що прихистили в своєму будинку справжнього хижака. Але відмовлятися від вовченяти було вже пізно, хлопчик надто прив'язався до свого чотирилапого друга. Вовк ріс з кожним днем і при цьому представлявся звичайним собакою. Одного разу, коли у глави сім'ї був ювілей, дружина запропонувала замкнути вовка в сараї, щоб він не відлякував гостей своїм агресивним виглядом. Хлопчик дуже засмутився, коли дізнався, що з його найкращим другом збираються вчинити так несправедливо. Він благав батьків не робити цього, адже вовк ні в чому не винен, але батьки просто не слухали його. Увечері, коли гості почали розходитися, дорослі помітили, що їхнього сина ніде немає. Вони обшукали весь будинок, але хлопчика так і не знайшли. На пошуки дитини кинулися і учасники святкування. Вони обійшли сусідів, але хлопчик ні до кого не заходив. Стало очевидно, що дитина загубилася в лісі. Взявши ліхтарики і залучивши ще волонтерів, люди почали прочісувати місцевість. Через кілька годин один з волонтерів знайшов на гільці куща клапті одягу, в якому хлопчик грався у дворі. Знайдені неподалік сліди вели в густі зарості. Знайти хлопчика серед непрохідних дерев і в повній темряві було неможливо, тому пошуки відклали до ранку. Наступного дня батьки вирішили взяти з собою свого вірного молодого вовка. Звір, побачивши клаптик одягу свого друга, тихенько заскиглив і одразу взяв слід. Люди кинулися за ним, але ніхто не міг наздогнати швидкого хижака.
Залишалося тільки блукати і кричати ім'я зниклого хлопчика, сподіваючись, що він відгукнеться. Коли минула майже доба, люди вирішили повернутися додому. Але яким же було здивування нещасних батьків, коли вони побачили свого сина, що лежав непритомний у дворі біля ганку. Нога хлопчика потрапила в пастку, а поруч сидів його вірний вовк і жалісно дивився на своїх господарів. Судячи зі слідів на землі, їхній улюбленець знайшов дитину в лісі і приніс з іншого кінця села. Хлопчика негайно доставили в лікарню, через день він прийшов до тями і розповів про свій чудесний порятунок. Виявилося, що юнак не встиг піти далеко. Заблукавши, він випадково наступив на капкан і від гострого болю втратив свідомість. Вовк знайшов його і зумів витягнути з хащів прямо до будинку. Якби не розумна тварина, хлопчик, напевно, загинув би. Після цього випадку дружба між хлопчиком і диким хижаком стала ще міцнішою. Та й батьки більше ніколи не замикали вовка в темних кутках. Дикий звір своїми діями довів, який він вірний друг і що йому можна довіряти. Шкода, що дорослим довелося зіткнутися з реальною небезпекою для життя і здоров'я сина, щоб зрозуміти це. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте лайк, коментуйте та діліться нею з друзями. Всім до побачення!